У новий рік з новим обладнанням благодійний фонд «Чисті серцем» передав Коломийському фтизіопульмонологічному центру апарат У З Д.
Цей апарат був на прохання закладу і Віталіка особисто, директора цього закладу, що їм потрібен, що необхідний такий апарат для того, щоб можна було більше обслужити, більше допомогти людям. І він був в минулому році <clears throat> до нас звернувся і просив, що таке потрібно. І ми так от якраз з нового року гарно розпочали рік, і фонд цей апарат за сприяння М З С України закупив, і сьогодні ми його передали.
Також Василь Вишиванюк розповів, що фонд працює у різних напрямках надання допомоги.
В благодійному фонді «Чисті серцем» є три напрямки. Є продуктова лінія, яка допомагає людям, особливо де, де окуповані села, міста. Друга лінія – це медична лінія, це і обладнання, і дуже багато, наприклад, і вакуумних апаратів було закуплено, це більше ста п'ятдесяти апаратів вакуумних для, було закуплено для лікарні, це щоб рани швидше заживали у хлопців. І також і багато і У З Д було закуплено, і це друга лінія. І третя лінія – це всякі такі, як ми називаємо, цікаві іграшки для наших хлопців, щоб їм зручніше було бити ворога і захищати незалежність України.
Співзасновник фонду розповів, що перед Новим роком разом із однодумцями передали цьому медичному закладу комп'ютерну техніку. Тоді виник запит на придбання У З Д-апарату, та центр – не єдина установа, з якою співпрацює благодійний фонд «Чисті серцем».
Коломийщині, наприклад, само і воєнний шпиталь, ми так само туди і вакуумні, вакуумний апарат передав, так само передавали, вони зверталися, їм було потрібно, ми їм ці апарати вакуумні організували. І плюс ще з різними організаціями, хто звертається, хто просить. Недавно школи, всі так само коломийські школи Коломийського району отримали і ті ж так само ноутбуки. Це і Сажівка, і Іванівці, і Спас, і Вербіж. Були отримали, кожна школа отримала по п'ять ноутбуків нових.
Керівник фтизіопульмонологічного центру Віталій Гурник каже, що з колективом мріяв про новий У З Д якісний апарат.
У нас в наявності був теж волонтерський апарат, але він уже своє відслужив. У нас багато звертається і військовослужбовців, яких ми обстежуємо, тому нас почули. Апарат сьогодні, ви бачили, стоїть уже в кабінеті. Апарат з дуже хорошими датчиками, який буде якісно діагностувати різноманітні захворювання внутрішніх органів. Відповідно, буде простіше поставити діагноз, призначити лікування. Відповідно, ефективність звернення до лікаря підніметься в декілька разів.
Обстеження у центрі стане більш ефективним та допоможе значній частині мешканців міста і району в діагностуванні хворіб. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».